В Європу через повітря 120 кілограмів шкідливих речовин у рік. Саме стільки, полічили екологи, доводиться вдихати кожному українцеві. Найбільше викидів припадає на східні регіони та великі міста. Зарадити цьому можна, лише узгодивши українське природоохоронне законодавство зі стандартами Євросоюзу. Більше знає Аліна Гузь.
Вище, швидше, сильніше. Незважаючи на кризу, кількість авто в Україні зростає. Промисловість теж не пасе задніх. Такі висновки екологи роблять з обсягів шкідливих викидів в атмосферу. Найбільше страждають великі міста та східні промислові регіони.
Оксид вуглецю, оксид азоту і інші там важкі метали, ртуть досягають від 5 до 18 разів перевищення ГДК.
По забруднювачах законом. Спинити накопичення викидів, каже Тетяна Тимочко, можна лише змінивши правову базу в державі. Наприклад, зобов'язати водіїв користуватися тільки якісним пальним, вантажівки не пускати в міста, а на підприємствах ставити природоохоронні технології.
Від 4 до 21 разу відбувається заниження показників реальних викидів. Тобто на папері пишуть одне, реально викидається в атмосферу інше.
Україна, Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Росія, Грузія. Країни пов'язує не лише спільне соціалістичне минуле, а й брудне повітря. Допомогу в його очищенні обіцяє закордон.
So countries are not like rooms with the walls and the ceilings.
Держави – це не кімнати, відділені стінами та стелею. Між ними немає перегородок.
And so the air pollution is transferred from one country which is originating it.
Тому коли якась країна забруднює повітря, від викидів потерпає і решта.
Проект Євросоюзу «Управління якістю повітря» розрахований на 4 роки. Ціна питання – 7 мільйонів євро. ЄС готовий профінансувати пілотні проекти, що поліпшать стан атмосфери в країнах-учасницях. До 2020-го легені українців мають вдихати чисте повітря. Це завдання для Мінекології. Посадовці мають національний план дій з охорони довкілля. Боротьбу за чисте повітря почнуть з промислової галузі.
Политика министерства направлена сейчас на внедрение зеленых технологий в промышленность и на улучшение качества окружающего воздуха в том числе.
Поки європейське законодавство не діє, кожному українцеві екологи радять почати з себе. Замість неекономних масивних позашляховиків пересісти на малолітражки або ще краще – осідлати велосипеди. Аліна Гузь, Євген Задоєв, Дмитро Гончаров. Програма «Наголос».